Шановна молодь, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб в новому році всім нам получилося бути в центрі волі Божої весь рік, щоб Бог дав для цього розуміння волі Божої, і Бог дав для цього силу і здібність виконувати волю Божу.
Всем привет! Праздник Рождества в нашей стране и во всем мире – это самое невероятное извращение, которое только можно придумать. Вспоминают рождение Иисуса Христа, при этом не помня Его. Ты был на своем дне рождения, когда гости про тебя забыли? Кто-то, я думаю, точно был. Ты помнишь свое чувство? Мы приближаемся к Рождеству, когда весь мир празднует елки, лампочки, зайчики, и никто не вспоминает Рождество. Я тебе хочу сказать, это привилегия, что ты знаешь, что Рождество – это значит, родился Спаситель мира, Иисус Христос. Поэтому пусть этот Иисус Христос, однажды родившийся, не будет забыт ни в свой день рождения, ни после своего дня рождения. Пусть Он будет в твоем сердце, в твоих мыслях, в твоем разуме и в твоей жизни, чтобы твоя жизнь отображала Его образ. А Новый год – это такая условная черта, которой удобно подвести итоги минувшего времени, приготовиться к следующему. Поэтому пусть следующий Новый год будет лучше, чем минувший. Да благословит вас всех Бог.
Шановна молодь, дорогі брати і сестри, дорогі діти, можна говорити багато гарних слів у передсвяткові дні, коли наближається Новий рік, наближається Різдво Христове. Я хотів би сказати наступне. Пильнуйте за буднями, а свята самі прийдуть. Старайтесь кожен день вашого життя зробити таким, щоб він був не просто днем із ранку до вечора, а був часом, який присвячений для себе, для своєї мрії і, найголовніше, для Господа. Чи я йду, каже Давид, чи я відпочиваю, ти зі мною, Господи, ти знаєш мене, ти звідусіль оточиш мене. Бажаю вам гарного і благословенного Нового року. Творіть, моліться, плануйте, і Господь завжди, завжди на вашій стороні, тому що в молодості можна зробити дуже і дуже багато.
Коли проходить час, тоді залишається досвід, але можливості зовсім інші. У вас зараз є унікальні можливості реалізувати себе як особистість, реалізувати себе на ниві проповіді Євангелія і взагалі реалізувати себе як людину у громадянському суспільстві в нашій країні. На вас розраховує Господь. На вас розраховує Бог у здійсненні своїх намірів і своїх планів. В цьому бажаю вам успіхів. Дерзайте, смиряйтеся і будьте благословені.
Ще один рік відділив нас від народження Ісуса Христа. Разом з тим, цей рік нас наблизив до знаменної події, яка відбудеться в майбутньому, коли відкриється занавіс вічності, і ми зустрінемося з тим, кого очікували, з нашим Спасителем. Отож я бажаю, щоб Різдво надихало нас на думку, яка буде сягати майбутнього. І ця думка хай вас зігріває тим, що попереду краще. Хто б там що не говорив, молодь, попереду краще.
Нам Господь дозволив прожити цей рік, і ми чекаємо тих наступних свят. І я щиро сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим та з новим 2013 роком. Не знаємо, що Він нам принесе, але я вірю, коли ми будемо з Господом, будемо щасливі. І я бажаю вам і в цьому ще, і в наступному році завжди мінятися на краще, черпати знання, набувати мудрості від Бога і мінятися в кращу сторону. Будемо ми мінятися, буде кругом нас мінятися світ. І я бажаю вам щастя, здоров'я, злагоди, миру, добробуту. Хай Господь Бог рясно, рясно благословляє вас в житті, в навчанні, в служінні Богу, щоб ви були завжди усміхнені і щасливі. Хай вас Бог благословить.
Что я хочу сказать? Духом пламенеть, в скорби быть терпеливыми, в молитве постоянными и простираться от веры в веру, действовать, двигаться и совершать дело благовествования.
Моє побажання для всієї молоді в 13-му році: будьмо вірними Ісусу Христу, як нашому Спасителю і Господу. І пильнуймо, як застерігає нас Святе Письмо, бо прихід Його близький. З Різдвом усіх і з Новим роком!
Ну, найперше, я сердечно вітаю молодь з побажанням Божих благословінь, Близості з Богом, мудрості, щоб ви себе зберегли чистими, непорочними, щоб Бог міг вас вживати як посудинки чисті на честь. Бо нема кращого життя і кращої цілі, як бути Божим знаряддям для виконання Його святої волі. Я вірю, що ви всі хочете бути. Може, хтось ще над тим не думав, то, власне, хай буде для вас такий подарунок. Подумайте, в чиїх руках ви хотіли би бути. Я рекомендую найкраще бути в руках надійних, святих, вірних, благословенних руках Ісуса Христа. Це є такий для вас, хай буде подарунок і такий маленький приз.
Emmanuel shall come to thee, O Israel.